Вітаю, друзі! З вами знову я, ваш погодний експерт, українчик, і сьогодні поговоримо про те, якою буде погода в Україні з 21 по 27 жовтня. Цей тиждень обіцяє бути по-справжньому осіннім із дощами, туманами, прохолодними ночами, а подекуди і першими заморозками. Синоптики вже попередили осінь входить у свою вирішальну фазу. Саме зараз ми відчуємо, як дихає майбутня зима. Вівторок, 21 жовтня. Тиждень розпочнеться із мінливої, переважно хмарної погоди. Дощі накриють північні. Східні та центральні області це Чернігівська, Сумська, Полтавська, Харківська та Дніпропетровська. На заході хмарно з проясненнями і без від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів а вночі заморозки до мінус трьох градусів за Цельсієм у західних та північних областях. На решті територій плюс два плюс шість. Ці заморозки, за словами синоптиків, спричинені потужним вторгненням холодного арктичного повітря, яке спустилося з боку Скандинавії. Такі перепади температури звичайна справа для жовтня, коли день ще відносно теплий, а ніч уже справді зимова. Середа, 22 жовтня. У середу погода трохи стабілізується. На більшості території хмарно з проясненнями, Опади короткочасні і не сильні. Дощі пройдуть у північних та центральних областях, а на півдні і сході без істотних опадів. Температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс 14 градусів, у південних районах до плюс 16 градусів за Цельсієм, вночі від нуля до плюс п'яти місцями сплету. Вибачте, місцями слабкі заморозки. Синоптики Укргідрометцентру зазначають, що це коротка пауза перед новою хвилею опадів, яка очікується вже з п'ятниці. А от мешканцям західних областей варто готуватись до ранкових туманів, вони будуть густими і триватимуть до полудня. Четвер, 23 жовтня. У четвер атмосферні фронти знову принесуть дощі, але цього разу на північ і захід України. Там очікуються невеликі місцями помірні опади. На сході та півдні без дощу, проте з відчутною хмарністю. Температура в день залишатиметься в межах від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У південних районах до плюс 17 градусів за Цельсієм. Вітер північно-західний помірний 5-10 метрів за секунду. Синоптики пояснюють, наразі над Україною формується змішаний тип повітряних мас. Прохолодне з півночі повітря зустрічається з вологом з південного заходу. Через це погода і виглядає нестійкою. То дощ то прояснення. То знову похолодання. П'ятниця 24 жовтня. У п'ятницю чергова хвиля опадів накриє більшу частину країни. Дощі очікуються на півночі в центрі та частково на заході. На півдні короткочасні дощі та вітер. Температура в день від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. У південних областях до плюс 15 градусів за Цельсієм. Вночі плюс 3 плюс 6. На заході заморозки до мінус 2 градусів. Для аграріїв така погода не надто приємна, але і не критична. Синоптики заспокоюють ґрунтових заморозків, які можуть зашкодити озимим, поки що не очікується. Тож фермери можуть планувати завершення. Осінніх польових робіт субота 25 жовтня. Початок вихідних буде прохолодним і вологим. Дощі залишиться лише на півночі та сході, а от на заході та півдні хмарно з проясненнями, місцями навіть сонячно. В день від плюс 9 до плюс 13 градусів. На півдні до плюс 16 градусів за Цельсієм, вночі від нуля до плюс п'яти, у Карпатах і на поліссі заморозки до мінус 3 градусів. Цікаво, що саме в цей період, за багаторічними спостереженнями, часто фіксується перший дотик зими, ранкові тумани, і на траві, запах вологості у повітрі. Тож, якщо ви вийдете вранці на двір і побачите, Блискучі крижинки на авто, знайте, зима вже поруч. Неділя 26 жовтня. Неділя найспокійніший день тижня по всій Україні без істотних опадів хмарно з проясненнями. Подекуди виглядає сонце. Вітер слабкий від 3 до 8 метрів за секунду. Температура в день від плюс 10 до плюс 15 градусів. У південних областях до плюс 17 градусів за Цельсієм, вночі від плюс 2 до плюс 7, без заморозків. За даними метеорологів, саме 26 жовтня можна вважати умовним завершенням другої осінньої хвилі похолодання. Далі очікується коротке потепління, ймовірно, на кілька днів повернеться м'яке бабино літо. Понеділок, 27 жовтня, попередній прогноз. Новий тиждень розпочнеться з легкого потепління. Температура в день підніметься до плюс 13, плюс 17 градусів на півдні аж до плюс 19 градусів за Цельсієм. Однак, уже з вівторка в Україну знову пройде новий цикл холодного фронту. І до кінця місяця очікується зниження температури та перші серйозні осінні вітри. Синоптики пояснюють, що така мінлива картина цілком природна для кінця жовтня. Україна зараз опинилася на стиску двох повітряних систем: теплої Середземноморської та холодної Арктичної. Через це і маємо постійні перепади температур і дощі, які чергуються з сонячними днями. Для сільського господарства цей період важливий: нічні заморозки можуть пригальмувати вегетацію озимих культур, але завдяки опадам зволоження ґрунту залишається достатнім, тобто природа поступово готується до зими, і це перехід. Відбувається доволі гармонійно. Для мешканців міст головне не забути парасольку і теплий одяг, адже навіть у відносно теплі дні вітер, майже відчутно, вітер може відчутно знижувати температуру комфорту. І не забувайте про обережність на дорогах, осінні тумани. Асфальт підвищують ризик аварійності, цього... дякую, що з українши. Українського... Шоти за погода буде завтра. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, а також натиснути на дзвіночок. Попереду ще багато цікавих прогнозів. Пояснень і порад, як підготуватися до зими 2025-2026 року, до зустрічі в наступному відео, і нехай у вашому домі буде тепло, навіть коли на дворі осінній дощ. Хай з вами буде сила і Бог. Зовсім скоро знову почуємось і побачимось. Будь ласка, бережіть себе. Вітаю, друзі! З вами знову я, ваш погодний експерт, українчик, і сьогодні.